У Львові вбивство. У власній квартирі знайшли тіло пенсіонерки. Літню жінку кілька разів вдарили ножем, а її труп заховали у коробці з-під телевізора. Сусіди кажуть, жінка знала, що її хочуть вбити, але хто саме, не говорила. Зараз міліція та наша Євгенія Полікарпова з'ясовують усі обставини цього злочину.
Пенсіонерка жила у цій квартирі. Зараз потрапити до помешкання не можна. Двері опломбовано. Хто вбив жінку, слідство саме з'ясовує.
Жінці було 88 років. За нею доглядали працівники служби соціального захисту. Коли до пенсіонерки вкотре прийшли помічники, дверей їм ніхто не відчинив. Люди викликали міліцію.
Соцслужба прийшла, бачила старушку? Не бачив. Давно? Ну, вже давно. Може, 3, 4, 5 днів.
Надійшло повідомлення від працівника відділу соціальної допомоги Франківської райдержадміністрації про те, що не відчиняє двері у свою квартиру 88-річна пенсіонерка, якою вони опікуються.
Тіло пенсіонерки правоохоронці знайшли не одразу. Вбивця запакував жінку у коробку з-під телевізора. У вбитої були сліди від побоїв та ножові поранення.
Слідчо-оперативна група провела огляд квартири. В ній було виявлено коробку, в якій знаходилося тіло пенсіонерки.
Сусіди розказують, напередодні вбивства до пенсіонерки приходив її 20-річний племінник. Після цього люди побачили на сходовій клітці кров. Тоді жителі не пов'язали це зі вбивством, а тепер згадують, 2 тижні тому баба Надя казала, що хтось із родичів хоче її смерті.
На коридорі тоді десь 3 чи 4 дня якась кров була. Мили тут по цьому, по сходах. І все.
А може бачили, хто до неї останній приходив?
Племінник заходив.
Десь 2 тижні тому.
Що вона казала?
Ну, то що в неї пенсію забирають такі от. І ці от племінник чи хто. Ну, коротше,
І казала, що її хочуть вбити?
щось убить мене хочуть, убить щось таке от.
У міліції зараз з'ясовують, хто саме міг вбити пенсіонерку. Вже відкрито кримінальне провадження. Племінника бабці не затримали. Про те, що він винен, кажуть тільки сусіди.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 «Вбивство». Зараз судмедексперти з'ясовують, від чого померла жінка.
Страшно, не можу, то взагалі. Ви розумієте, навіть в голові не вкладається.
Не можу пережити, думаю, кому що заважала така старенька бабці.